Два, шість, вісім, десять.
Ну, на ту частину більше.
десять чи дванадцять їбал падає. Але вони всі фактично падають.
десять чи дев'ять.
Деякі в центр, деякі.
Сука. У мене арбалет, Діма, блядь.
О.
В цій хаті є. Другий поверх. Жовта. <clears throat> Підбігає.
Трохи де от? Та блять.
Криш. Біля жовтої.
Я звідси не бачу.
Підбігає до мене.
Десь в упорі ще один.
Вот тут пригає. На жовтій. Пробуй залізти наверх.
Блять, ну. Ну, то.
А як ти цього, блядь, не вбив? Я його нахитав нормально.
Я не знаю, як вони, бо він мені сразу в голову попав, у мене перша голова, поняв, у мене нема другої голови.
Mm.
Мені сразу нокнув. Буквально сразу.
Бо я перез... перезаряджатись почав, поняв. Чую. На криші вон. Співпраця. Блядь, як не тільтитись від такої стрільби, сука? Як? Тут є repair kit, може взяти, бо в мене пістолет. Дивний.
Угу, візьму.
Дивний. Пістолет дивний.
Ну, пістолет.
Я на тих дев'ятках не граю, блядь. Навіть цікаво чого.
Ти вчора було на кастомці, чи де я просто стріляю по прицілу, як треба. А патрони летять. Не знаю куди. сорок живих зараз буде піздець, конечно. Рубитися. В тих фазах. Давай, давай, куди? А. Приблизно ще нормально воно дропнулось.
Перший тем.
Що, на оранжеву предлагаєш?
Ну, або сидить збоку, але тут я дуже по-любому зможу сидіти.
Ні-ні-ні, оранжеву десь, я думаю.
Стадіон може сидіти.
Треба буде. Ого, бля. Дерево. Що не драка сразу. Кака заїбав провейт. <laughs> Хай. Артеміус, йоу, що, чи надо собі. Лайк, не забув прожати. Я не забуваю, блін.
Ну так. Що стоїть?
Є машина.
Ящики валяються.
Блядь, мені кинути. Кинути не маш. Є.
Де?
Це хто хаєшку кинув?
Це моя хаєшка була.
А, да?
Тут трупи якісь десь. Не лутані навіть. Вже цікава хуйня.
Може, сиди, да? Камера чітка, пиздец. Нравится? Нормально? Машина під'їжджає. Прям до нас.
Що, блядь, не проходить?
О, бля, на криші. А він перевернувся отут. Машина. Але він може бути на криші. За машину, за машиною.
Стоїть там.
Забрав. Просто лежав за машиною.
Так, тут ще два трупа тупо налутаних. Не знаю, що тут, блядь, стільки трупів, але це піздець якийсь.
Нормально, ми ще й позицію собі забрали чітко. На горі maybe хто стріляє. Да, на горі є метка. Блять.
Це там кашка, мені треба взяти десь.
На горі бігає. Ну тут вони ще частина. <clears throat> У мене панцерфаус є. В гаражі. Блядь!
Що таке?
Їде електрокар. Повз. Давай, сюди. Тихо. Позаду їде.
Ззаді тачка.
Та, блядь, вона їде теж. Як же ж мені не дають, сука. Стрельнути з того панциря.
Нахуя не попав, о, ладно.
Та, блін, може ще поїдуть. Не викидати. Бля, зона зійшлась.
Поїду.
Зона зійшлась. Можем з панциром, я у ці кімпи відвоювати, залетіти туди в тупу нахуй. Як тобі?
Ну,
На двох машинах. Викликали когось ззаду.
можна спробувати, зараз тут гранат ще візьму.
За зоною. Може сюди їхати буде? Я би на двох машинах туди би завалився.
Ну, туди. Тут можна.
двадцять секунд зони сходження. Бери там джипа того ж. Не знаю, чи то ти. Хтось як будто би топав, бля.
А я бігаю.
Нема тут нікого. Я поняв, треба брати просто панцир, їхати, блядь, і в тій кімпі нікого не буде навіть.
<laughs>
А якби я їхав без нього, блядь, то відсотків хтось був би.
Да, тут дві тіми би сиділи б, блядь.
Да, да. Хоча це ще не факт, що тут нікого. Машина. Блядь, давай сюди. Ч- будь ласка.
Іди сюди вроде.
Будь ласка.
Прямо на нас їде.
Хлопці. Чи надо?
Хорош. Я йому ще колесо пробив, понял?
Йоученко. Йоученко.
<clears throat> Треба лутнути його, у мене нема на дальняк нічого. Єбать, нього тут зброя аж зверху, блядь, завісла.
Угу.
Молодець, що сюди приїхав, послухався. Взагалі, красавчик. Таких ми поважаємо.
Бачу, типа.
Молічок любименький берем. П'ятерочки. І найс. Побігли далі. У нас тут кімпи є чуть-чуть в зоні оцей.
Блять, а тут тип був на криші, я проїбав його нахуй успішно. Чотири шота дав і не нокнув МКшка говно йобан. І отам ззаді з кемпів стріляли.
Ти наче стрім, коли я на тренів пішов. <laughs> Йоученко Макс, хай.
От звідти ще стріляли. Ні.
Я чув, чув. Є, видів. За цією хуйньою попав три рази. Він мені в голову попав чи що? Дав в голову.
Я просто глаза, блядь. Іди нахуй, сковородка де тут. Дякую.
Нок. Підпушим. Дам хай. Мені в спину стріляють.
Опа.
За, за хатою. Другий.
Губили. Чи ні?
Ні, ні.
А щось відпало.
Це я забор зламав.
Ага.
Ще є в хаті. Ця комната права.
Тут.
Оця. А є кидай. Тих. Тих. <clears throat> Сюди забі. Діма, що ж ти так близько до мене?
Та я гранати питаюсь десь взяти якісь.
<clears throat>
Я дохуїще гранат потратив.
То, блядь, стріляє в хату просто.
Я не знаю, якісь припизджені.
Ви їбанулись, сука. Треба збільшене щось взяти. На МКшку.
Там третій броні в них не було, ні?
Я, блядь, не цей.
Мопед. Заглушив.
Ми в зоні.
Мопед переїхав.
Понял.
Міст під мостом.
Даю хаєту.
Блядь, не докинув.
Машина в спину приїхала до хати.
Вийшов.
Попав по одному.
Одна нога.
Там ще один за хатою. Зліва в мене тут. По ньому стріляють. На мості дуже кальоний. Жовта.
Хилюсь.
Сука. Там же ж сидить. Ну через дирку їбаше мене. Підніми бігом. Він не буде пушити, він соло, походу, сольник. Як же ж я подставився, блядь, як бот йоб. Ну ладно.
А це не поверху Да.
Це по ньому, maybe. Отут воно на горі.
Тип нахуй.
Обережно.
Десь отут в тип, тип на оранжевий.
Похуй, похуй взагалі, нас тут в упорі ближче. Близько вже.
Уже близько.
На мене дивляться, виходь, виходь, виходь.
Блять.
Підходять. Сарай. Оцей.
За сіном тут ззаді. Скільки у вас тих хаєшок?
І до сих пір там.
Близько вже піджався один. А, це ти топаєш на криші мені.
Це я зверху.
Да. Да, пікаю там за цим, за сіном.
Прибігає.
Сука.
Хорош.
Це друге питання.
Не знаю. За хатою.
Зліва, зліва. Дав йому разок. Блять, хп.
Тут в упорі прям. За цією хуйньою. За хату побіг. Хорош, Дімас, просто хорош. Я сейву. Сейву за смоками.
Часу сімнадцять секунд.
У нас машина є, у нас бусик тут стоїть. Електрокар. Пизда, блядь.
Так.
Я його не почув. Броня розбита третя просто. Повністю. Бусик теж розбитий.
Я баран хочу.
Де їхня машина? Не надо римка, похуй. Машини немає.
Я не мав всій жизни, блядь. Вон тип біжить, блядь, фул опені.
Тихо, не стріляй, нам надо тут позицію зайняти.
Блядь.
У нас тут нехуйовий рельєф теж є.
Треба за нього перебігти. Ти, блядь. Сука, ззаді. Я заповзу.
Я нокнув його тімейта.
Зоночку. Можеш підняти мене.
Піднімаю. Там цей е, нокнув того тімейта, що прямо біг. Один за зоною нокнувся і ще один остався.
Я бачу, я бачу, я по ньому постріляв теж. А там справа десь ще по мені стріляли, поняв, десь от примерно.
За будкою ти, да, десь?
Даже дальше, десь отут. Даже не забудь, даже дальше.
Поняв. І прямо перед нами є. Двоє.
Я обновлю ще дим. Обновлю дим і хилюсь.
Вони стріляються по комусь. Добив тімейта.
Хорош.
Тімейта добив.
Всі сполучу. І справа двоє десь будуть. Або один стріляв.
Вийду справа. Біжить прямо під зоною.
Плюс.
По мені двоє почали, там по лопані один.
Я живу, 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 живу.
Хиляюсь. Прям під зоною там далі. Сидить до сих пір. Нокнув його.
Окей. Я понял.
Тихо.
Я просто зупинився, два тапа мені дав. Хилюсь.
Добили його тімейта.
О, десять секунд.
Останній остався прямо. Десь отам під зоною. Біжить. Забрав.
Хорош.
<clears throat> Давай, танець. Цей, да. <clears throat> Топ один. Nice, доброго дня. О, вітаю, якраз зайшов на останній kill, nice. Йоученко. Заєбісь. Ой-ой-ой, сімсот сім шкоди, в Діми дев'ятсот п'ять, топ один. Ця гра вийде на каналі, кому вона сподобається, прожимайте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Е, в описі є посилання на телеграм-канали, на інстаграм. Всім дякую, ви були на каналі Нагі. Чи надо саундтрес, воістину воскрес.